Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Емоціями, відчуттями, поздоровленнями.
Я покажемо так повідомлення глядачів, там і маленького Іванка привітання покажу з Днем Незалежності пізніше, бо зараз.
Ми покажемо що трошки. А діти там такі класні. Так, бо зараз, друзі, ми працюємо на різних майданчиках. Тут в студії «Сніданку», одна команда «Сніданку», інша команда «Сніданку» в підземелля з Єгором Гордієвим, Нелі Шовкопляс із метро Хрещатик. А хтось прямо просто небо працює. І це наш спеціальний кореспондент Олександр Ковальов. Він з центру столиці. Зараз, ну, от бачите, там... Там е, іржавілий парад, мабуть, відбувається, продовжується, і українці тому аплодують. Сань, тобі доброго ранку, з Днем Незалежності. Розказуй, яка атмосфера зараз, що відчуваєш, кого бачиш.
Вітаю, колеги. Що ж, дійсно, прочекали повітряну тривогу. От люди е, знову з'явилися поодинокі тут, у центрі столиці. От розпочну традиційно з погоди, що чекає на нас сьогодні. От зараз у Києві комфортних двадцять градусів. День, синоптики кажуть, буде тепліше, повітря прогріється до плюс тридцяти. Ну от е, сьогодні в столиці без дощів, натомість на заході країни, наприклад, сьогодні е, все ж таки треба прихопити парасольку з собою, якщо ви кудись збираєтесь. Там е, у Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську, Львові та Тернополі синоптики обіцяють опади. Ну і от, власне, щодо температурних рекордів столиці, також згадаю і про них сьогодні. От найтепліше було дві тисячі сьомого року, тоді повітря прогрілося до максимальних плюс тридцяти п'яти градусів. Ну і от, власне, такий рекорд із мінімальною температурою зафіксували ще тисяча дев'ятсот сьомого року. Тоді на стовпчиках термометрів було лише плюс сім. Ну от, власне, сьогодні день має пройти без температурних рекордів. А якщо згадати ще двадцять четверте серпня минулого року, тоді була практично ідентична погода, комфортних плюс двадцять вісім градусів, святкова атмосфера. На небі лише інколи з'являлися хмаринки. Ну і, власне, отут от на Хрещатику вже починали із шостої ранку збиратися люди. Тут вже стояв гомін, тут вже люди займали місце, аби побачити все дійство, яке відбувалося тут, у центрі столиці. Ну, Київ практично був переповнений туристами. Українці з'їхалися з різних куточків України, аби на власні очі побачити парад наших військ, яким розпочинали святкування. Люди, от, власне, з самого ранку чекали на все важливе дійство. Тоді ж згадували історію нашої незалежності масштабним перформансом.
Оплесками зустрічали марш захисників України, в якому брали участь ветерани війни на Сході. Проте один із найбільш щемливих моментів, звісно ж, які ми всі пам'ятаємо, які ми бачили або з телевізора, або, можливо, тут наживо, це е, наша мрія прямісінько в небі над головами людей. От впевнений, зараз українці як ніколи вірять в те, що наша мрія завдяки нашим захисникам, інженерам, партнерам повернеться е, в небо, і знову її тут обов'язково у майбутньому побачимо. Ну от... Е, Власне, сьогодні ж Хрещатик от зовсім інший. Давайте зараз покажу вам його. Тут, от, власне, він практично порожній. Якщо порівнювати з минулим роком, так тут є, от зараз з'явилися поодинокі люди, проте, ну, звісно ж, не зрівняти. І це радує, насправді, тому що е, все ж таки, е, принаймні вранці кияни прислухалися до порад. Неодноразово міська влада закликала людей залишатися вдома, не наражати себе на небезпеку, слідкувати за сигналами повітряної тривоги. Ну от, власне, все зараз таки відбувається. Єдине, що зараз можна побачити на Хрещатику, ну це от парад цього залізяча. Зараз оператор вам покаже, я думаю, вже неодноразово з новин бачили е, про те, е, от, що зараз тут відбувається, що зараз тут займає місце. Оце от залізяча розтягнулося буквально на всю вулицю. І це, по суті, ось ця виставка відкрита якраз таки до Дня Незалежності. Це один із таких от найважливіших, напевно, тут саме в центрі заходів. Ну, от загалом масових заходів сьогодні в Україні практично ніде не буде. Сьогодні підсвітять важливі архітектурні пам'ятки у містах в кольори прапора України. Власне, будуть відбуватися сьогодні молебені практично в усіх українських містах. От в Києві закликають абсолютно усіх долучатися до молебені, незалежно від конфесій. Ну і, власне, все ж таки, друзі, основний заклик сьогодні бути максимально обережними, максимально уважними. Зайвий раз не виходити на вулицю. От обов'язково відсвяткуємо з вами День Незалежності і перемогу. От незабаром віримо в це. Але от саме сьогодні краще все ж таки бути обережнішими. Колеги.
Ой, Саш, тобі велике дякуємо. М, б- б- Святково, нарядно.
І, і як око милується, і душа, коли ти бачиш такий парад цієї розгромленої і ржавої рашистської техніки.
О, а, а зовнішній вигляд і лук у нашого колеги Олександра Ковальова — це хоч на гроші е, печатай.
Е, ми, колеги вже говорили, <laughs> та.
Спасибі. Е, Спасибі, друзі, дійсно, техніка ворожа, хай горить палає, як відомій той пісні, і отий парад, вони ж хотіли там через три дні щось провести.
Угу.
От на тобі проводьте, проводьте парад.
Ага, ну провели, будь ласка, будь ласка.
А ласкаво, як то просимо, до пекла. А для вас Україна – це пекло, безумовно, і далі ще буде. Друзі, і згадали, безумовно, військових. І військовий парад був минулого року. Пам'ятаєте, що ця е, Те, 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 що ми дихаємо сьогодні, те, що ми можемо вітати одне одного, це велика шана і подяка це нашим Збройним силам України, це нашим медикам, нашим, нашому волонтерському поступу і руху. І коли бачите військових захисників і захисниць, пам'ятайте, що ви, видати шану і подякувати завжди можна, просто коли повз проходите або навпроти, да, на серце кладіть руку, і це означає, що знак велике спасибі нашим захисникам і захисницям.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.